Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт тістечка, який є родом з дитинства. Це будуть пісочні кошики з ягідним наповнювачем курдом та ніжним повітряним білково-заварним кремом. Всі продукти для тіста повинні бути кімнатної температури. В першу чергу зробимо пісочне тісто. З'єднуємо вершкове масло, у мене маргарин, повинно бути обов'язково м'яким. Також додаємо один жовток і цукрову пудру. Краще використовувати цукрову пудру, тоді крупинки цукру не будуть абсолютно відчуватися. Зараз добре розтираємо все до однорідної маси. Якщо ви вирішили використати вершкове масло, то додаємо дрібку солі. До маргарину я не додаю. Додаємо дрібку ваніліну і знову перемішуємо. Далі борошно змішуємо з розпушувачем. Весь перелік інгредієнтів ви можете побачити під відео. Потрошку додаємо борошно і замішуємо тісто. Також для цього можна використати міксер. Борошно в тісто я вже все додала, замішувала спочатку ложкою, тепер вимішую рукою. Як бачите, тісто виходить досить таке рихле, сипуче. І я бачу вже, що мені одного жовточка замало було, тому я додаю ще один. Продовжую замішувати тісто. І ось в результаті, яке воно в нас виходить. Тісто м'якеньке, добре тримає форму і при цьому не липне до рук. Перекладаємо в поліетиленовий пакет і кладемо в холод, в холодильник на одну годину. І поки тісто охолоджується, підготуємо форми. Їх потрібно змастити вершковим маслом або маргарином. Тепер через сито присипаємо борошном.
Ось так має вийти. Тепер формочки переношу також в холодильник, вони мають бути також обов'язково охолодженими. Тісто добре охолонуло і охолоджене тісто поділяю на вісімнадцять шматочків. У мене вийшло вісімнадцять шматочків по двадцять шість двадцять вісім грамів. Шматочки тіста округлюю і складаю в кошики. Руками розподіляю тісто по формочки, не доходжу до верхнього краю, щоб потім було легше витягти. Добре притискаю тісто до форми. Ось так. І ось що в нас виходить. Перекладаємо формочки на деко або на решітку, наколюємо їх вилкою. Кошики випікаємо в духовці, розігрітій до двохсот двадцяти градусів. Приблизно вісім-п'ятнадцять хвилин. Все залежить від розміру формочок. Кульки, які залишилися, перекладаємо в посуд і ставимо в холодильник. Далі я буду робити ягідний курд, такий наповнювач. Для цього я взяла заморожене абрикосове пюре, можна взяти любі ягоди, перетерти. Замість курду можна взяти варення або джем. Мені захотілося, щоб в цьому десерті була кислинка. Додаю п'ятдесят грам цукру, добре розмішуємо. Звичайно, кількість можна коригувати на свій смак. Додаємо одне яйце, добре все розмішуємо, щоб була однорідною маса. Можна додати також трішки ванільного цукру за бажанням. Переливаємо суміш в сотейник, додаємо двадцять п'ять грам вершкового масла, ставимо на маленький вогонь і варимо, постійно помішуючи вінчиком або ложкою до згущування. За консистенцією курд має бути як соус чи кисіль.
Знімаємо сотейник з вогню, пересипаємо в інший посуд, накриваємо масу в контакт харчовою плівкою або харчовим пакетом, щоб не утворилася на поверхні плівочка. Кошики спеклись, залишаю їх охолонути, і коли вони охолонули, витягую обережно із формочок. Ось такі вони у нас виходять. Тепер зробимо білково-заварний крем. І спочатку зробимо сироп. До ста п'ятдесяти грам цукру додаємо чотири столові ложки води. Цукор з водою ставимо на помірний вогонь і помішуємо до закипання. Як закипіло, чекаємо чотири хвилини, не мішаємо. Потім додаємо лимонну кислоту одну третю чайної ложечки і варимо ще три хвилини. Далі беремо два білки від двох жовтків, додаємо дрібку солі і збиваємо до стійких піків. Продовжуємо збивати білки і вливаємо сироп тоненькою цівочкою. Коли весь сироп влили, збиваємо ще п'ять хвилин. Ось в результаті білково-заварний крем повинен стати таким. Білки повинні дуже добре накручуватися на вінчики. Відразу масу перекладаємо в кондитерський мішок. На дно корзинок кладемо курд або джем. Ось так розподіляємо. Цього курду мені вистачило рівно на вісімнадцять штучок. За допомогою кондитерського мішка та насадки формуємо з крему шапочки.
Ось десерт і готовий. Крем вийшов як повітряна хмаринка, надзвичайно легкий та ніжний. Смачне пісочне тісто, кошик розсипчастий і тане в роті. І кислинка абрикосового курда, яка створює баланс смаків. Тому десерт виходить неприторний і не надто солодкий. Десерт дуже смачний, обов'язково приготуйте і спробуйте. Смачно, як в дитинстві. Всім смачного і до зустрічі!